Минулого разу ми закінчили на такому крутому винаході, як чарівний ліхтар. Сьогодні ми дізнаємося про ще купу важливих відкриттів, які стали основою для розвитку анімації. Це канал What About Animation. І ми починаємо. Вся магія анімації базується на одному крутому оптичному ефекті – персистенції зору. Це коли наші очі не встигають забути попереднє зображення, тому два малюнки зливаються в одне ціле. Саме цей принцип взяли за основу творці пристрою під назвою тауматроп. Що таке тауматроп? Це така оптична іграшка, яка складається з диску з малюнками на обох сторонах, який прикріплений до двох ниток. І коли ви швидко крутите ці нитки між пальцями, малюнки на диску зливаються в одне. Ну хіба це вже не магія? Цей винахід зазвичай приписують британському лікарю Джону Айртону Парісу, який у 1827 році описав пристрій у своїй навчальній книжці «Філософія в спорті зрозуміла для дітей». Сама ж назва тауматроп походить від грецьких слів «таума» – чудо і «тропе» – перевертання. У середині 19 століття тауматроп став справжнім хітом серед дітей, думаю, на рівні сучасних попитів. Але це не був просто розважальний прикол. Його використовували і для вивчення основ оптики та фізики. Як то кажуть, і цікаво, і корисно. А вже у 1832 році бельгійський фізик та математик Жозеф Плато зробив наступний великий стрибок у розвитку анімації, створивши фенакістископ. Це був перший широко поширений анімаційний девайс. Він складався з картонного диска з прорізаними отворами, на одній стороні якого були намальовані фігури. Людина ставала перед дзеркалом і починала крутити диск, в процесі дивлячись крізь отвір за рухом цих фігур. В результаті створювалася ілюзія, що персонажі на диску оживають та роблять якісь цікаві дії. Хоча фенакістископ був революційним для свого часу, він мав деякі проблемки. Видимість зображень значно знижувалася при повільному обертанні диска, а обмежена кількість малюнків створювала лише короткі рухи. Ну і звуку не було. Але давайте будемо чесні, його і до цього не було. Проте Жозеф Плато зумів створити пристрій, який став важливим етапом у розвитку індустрії. Фенакістископ був не лише технічним проривом, а й джерелом натхнення для майбутніх поколінь винахідників та митців. Він заклав основи для нових форм мистецтва, досліджень у галузі оптики та розуміння психології сприйняття. А це, погодьтеся, вартує уваги.
Наступним важливим винаходом в історії анімації став зоотроп, створений у 1834 році британським математиком Вільямом Горнером. На той момент він був більш відомий під назвою Wheel of the Devil. Вся ця історія працювала на тому ж оптичному принципі, що і девайс Плато, але мала значні переваги. Його головна фішка полягала в тому, що тепер кілька людей могли одночасно бачити анімацію. Зоотроп виглядав як порожнистий барабан із вертикальними щілинами. Всередині нього розміщували довгі змінні смуги із серією малюнків. Коли барабан обертали, зображення через щілини здавалося живими і рухливими. Чим швидше крутили барабан, а це зазвичай від 12 до 24 кадрів на секунду, тим плавніше виглядав рух. У 1867 році американський винахідник Вільям Лінкольн запатентував вдосконалену версію цього пристрою під назвою зоотроп, що в перекладі з грецької означає колесо життя. Саме ця назва згодом стала асоціюватися із цим приладом. Лінкольн дуже популяризував зоотроп, перетворивши його на розважальний хіт того часу. А вже через рік відомий шотландський фізик Джеймс Максвелл зробив ще один важливий внесок, удосконаливши пристрій. Він додав до прорізів увігнуті лінзи, що дозволило зменшити спотворення зображення та зробити анімацію ще якіснішою. І хоча зоотроп не став таким відомим, як фенакістископ, він усе ж мав величезний вплив на розвиток як анімації, так і кінематографа. Основа його роботи надихнули ще багато винахідників на створення нових шедеврів у цій галузі. Але щось інше вплинуло на розвиток анімації ще сильніше, ніж усі винаходи тієї епохи. Це фліпбук – маленька книжечка з послідовністю малюнків, розташованих на її сторінках. Кожен малюнок фіксує окрему фазу руху. І коли ви швидко перегортаєте сторінки, зображення зливаються в один рухомий образ, створюючи ілюзію руху. Цей простий механізм крутий ще тим, що дозволяв створювати анімацію без якихось складних систем і, головне, без великих витрат. Через все це він швидко завоював популярність як серед дітей, так і серед дорослих. Для художників це був новий майданчик для творчих експериментів, а для всіх інших – справжнє джерело натхнення. Найперша згадка про фліпбук датується 1868 роком. Саме тоді Джон Ліннет запатентував його під назвою кінеограф, тобто рухомий малюнок. Це був перший пристрій, що використовував лінійну послідовність зображень на відміну від кругових пристроїв, про які ми говорили раніше. Сьогодні фліпбук – це вже більше рідкісний артефакт, однак він і досі залишається джерелом натхнення для митців та аніматорів. Деякі навіть інтегрують ідею фліпбуків у сучасні цифрові технології, зберігаючи зв'язок між минулим і майбутнім. Фліпбук став не лише яскравою сторінкою історії анімації, але й нагадуванням про те, що справжня магія починається з маленьких кроків.
І черговим кроком до цієї магії став французький винахідник Еміль Рейно. У 1877 році він створив праксиноскоп, вдосконалену версію зоотропа. Рейно суттєво апдейтнув конструкцію, замінивши вузькі оглядові щілини на систему внутрішніх дзеркал. Ці дзеркала відбивали зображення, роблячи їх чіткішими і плавнішими під час обертання барабана. Завдяки цьому малюнки виглядали більш реалістичними, а ілюзія руху більш природнішою. Цікаво, що у фільмі «Тарзан» від Дісней є сцена, де професор Портер демонструє праксиноскоп, щоб показати, як виглядала анімація наприкінці 1880-х. І це не просто фрагмент мультфільму, це справжня данина історії анімації. Таким чином, творці фільму вшановують технічні досягнення минулого, які стали фундаментом для сучасної анімації. Але на цьому, звичайно, Рейно не зупинився. У 1889 році він прокачав свій винахід, створивши театр «Оптик». Це була значно складніша та амбіційніша система, призначена для масових показів анімацій в театрах. Вона використовувала прозорі стрічки, які мали від 500 до 1500 малюнків, виконаних на желатинових пластинах розмірах 4 на 5 см. Потім ці малюнки проєктувалися на великий екран за допомогою спеціального механізму. Крім цього, була ще одна унікальна фішка цієї системи, а саме постійні декорації, які малювалися окремо від персонажів і показувалися через чарівний ліхтар. Це створювало ефект глибини та об'ємності сцени, що стало важливим досягненням у розвитку анімаційних технологій. А вже 28 жовтня 1892 року Еміль Рейно завдяки цій системі представив свої анімаційні фільми «Пантомім Люміньюз». Цей показ відбувся у фантастичному кабінеті музею Гревен у Парижі і став справжнім фурором. Малюнки були дуже високої якості, а плівка рухалася плавно, що захопило глядачів. А взагалі розривом стало те, що Рейно став першим, хто синхронізував зображення та звук. Причому музичний супровід для своїх фільмів складав сам. Це був важливий крок, щоб анімація стала доступною для широкої аудиторії. Але було одне але. Вже в 1895 році відомі всім брати Люм'єр створили кінематограф. І в моменті мультфільми Рейно швидко втратили популярність. Це дуже вплинуло на нього, і розчарований у своїх досягненнях, Рейно викинув свій апарат у річку Сена. Ще й до того всього, сама техніка також не отримала розвитку, бо була доволі затратною. Желатинові пластини постійно танули від нагрівання, і тому щодня доводилося перемальовувати частину кадрів. Але незважаючи на це, Еміль Рейно по праву вважається одним із перших великих винахідників анімації.
Ось так кінематограф забрав у нас одного великого винахідника, але в майбутньому дасть ще багато інших. Тому давайте зробимо паузу і дізнаємося про це вже в наступному відео. З вами був канал What About Animation. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі наступного разу.